Ви прийшли до родича в божевільню, який туди потрапив. І ви його дуже любите. І він дуже хороший дядечка. Але він геть здурів. І разом із цим <laughs> розпоряджається всім вашим майном і майбутнім. Він навіть не позбавлений прав. Все те, що ви маєте і володієте, це його. І від того, як він буде до вас ставитися, залежить ваше подальше життя. Вам потрібно якось цим вашим родичам так вести себе, щоб він вас любив, щоб він до вас добре ставився, щоб він не бісився при вашій появі. Вам потрібно казати все, що він захоче почути, розповідати, який він геніальний, який він розумний, який він чудовий, як він все знає краще, ніж всі інші пацієнти цієї божевільні. Він знає навіть краще, ніж головний лікар. Він сам має виписувати ліки. В нього найкращий костюм, хоча він в жахливій піжамі. Він легкоатлет, хоча він вісить 250 кілограм. Все, що він хоче почути, ви маєте йому сказати. Такою має бути тактика світу з президентом Сполучених Штатів Америки. Тому що інакше він нас всіх запре в крематорій. Своєї божевільні він приготує нам в крематорій. Все. Нічого іншого ми з Трампом зробити не можемо.